Те, що переживає наша країна, не для кого це не секрет, це війна. І люди стикаються з обставинами, з якими вони ніколи не стикалися. Це те, що визиває страх, визиває безпомічність, визиває колосальніший стрес. І цей стрес нікуди не зникає, він за звичайного стресу переростає у багатьох кількості людей хронічний стрес. І хронічний стрес – це дуже виснажлива річ, яка вихолащує і тіло, і душу, і наш розум. Коли людина попадає в стрес, що вона робить? Вона може замикатися в собі, завмирати, заморожений такий стан статичності. Вона перестає взаємодіяти з людьми, починає бути ізольована від суспільства, ні з ким не спілкується, не взаємодіє, вона мало їсть, вона мало п'є, вона може постійно дивитися новини або просто впадати в якусь таку спячку, або це серіали, або це постійні е, якісь новини, або це їжа, або щось таке, що її ще більше руйнує. Тому стрес впливає на наш розум і на наше тіло. Да? І це буде все виснажливо, якщо ми не мудро поводимо себе. Для того, щоб нам вчитися бути стресостійкими, перше, нам треба попіклуватися про наше тіло. Перше, нам нужно вчасно вкладати себе в ліжко сон. Якщо ми вчасно не будемо спати, цей гормон стресу ще більше буде руйнувати нашу щитовідку желези і виснажувати наші органи. Ми будемо ще більш роздратованішими, не буде ще більше енергії в нас, і це все буде руйнувати наше, наше тіло. Тому піклування про тіло, багато пити, пити води, прості речі. Їсти правильну їжу для того, щоб їжа була не фастфуд, а було топливо для нашого тіла, для нашого організму, бо це не спринтерська дистанція, війна, це марафон. Да? І нам треба бути стресостійкими. Вчасно ложити, ложитися в спати для того, щоб ми відновлювалися. Це перші річі, речі. Друга річ, з нашими думками е, твориться дуже багато таких моментів, кризових моментів, багато страху, багато відчаю, багато неправильних думок, Зневір'я, ми втрачаємо надію. І нам треба спільнота, нам треба суспільство. І не ізольованість, а навпаки йти у відносини з іншими людьми для того, щоб відновлюватися, для того, щоб мати іншу точку зору чути, мати підбадьорення, мати надію, мати віру, мати тих людей поруч, які би могли би тебе підтримувати, підбадьорити, змінювати твій світогляд. Істина робить нас вільними. І нам потрібно це чути в наших громадах, в наших відносинах. Нам треба спілкуватися, нам треба виговоритися. Багато людей їм стає погано із-за того, що вони просто уходять в себе. І все це переживають всередині себе, і це ще більше їх буде руйнувати. Ментально, фізично, на рівні наших думок, тому треба з кимось говорити. Хтось, щоб бути віддушина. Книга псалмів, вона наповнена істинами. Що робили псалмопівці? Вони прибігали Богу, виливали йому своє серце. Вони говорили, що вони відчувають, з чим вони не погоджуються, на що вони зляться. Вони говорили в своєму стані відчаї. І це допомагало їм не носити все в собі, але принести йому свої тягари для того, щоб він заспокоїв нас. Це практика поклоніння, практика взаємодії з Богом, не убігати у сон, у наркотики, у алкоголь, у інші якби залежності, а бігти до Бога. І це є поклоніння, яке відбувається для того, щоб ми вчилися бути стресостійкими, перебували в Божому Слові, в молитві, в громаді, в суспільстві, в спільній підтримці один одного. Це те, як Бог задумав церкву для того, щоб ми вчилися бути витривалими і вчилися бути стресостійкими. Нам треба істина, нам треба надія. Коли у людини є надія, є сенси певні, є точки опору, тоді вона може рухатися далі. А Віктор Франкл написав чудову книгу, яка полягала в тому, коли людина втрачала сенс в концтаборі, вона помирала дуже швидко. Но коли в неї була певна надія, була певна мотивація вставати, щось робити, мати певні відповідальності, то те, це дійсно допомагало їй виживати. Тому в нашому суспільстві нам треба мати певний рух, певні цілі. Що я можу сьогодні робити? Займатися волонтерством, служити іншим людям, допомагати армії, підтримувати свою громаду, турбуватися про свою сім'ю, розвивати себе ментально, розумово. Це те, що буде допомагати емоційно проходити через ці перепони, труднощі, погані новини, смерті, які поруч нас знаходяться. Тому мати ціль, мати сенси життя, мати відповідальність і робити певні кроки кожного дня для того, щоб виконувати Божу волю, а не просто нить, жаліти себе. Да? Коли ми жаліємо себе, ми ще більше стаємо слабкими. Коли ми зосереджуємося на собі, це все більше нас гнетить. Но коли я зосереджуюсь на потребах інших, служу, люблю, можу бути для когось руками, які обіймають, ногами, які е, поспішають на допомогу, вухами, які чують, е, устами, які потішають один одного, це те буде все спонукати і моєму відновленню, і збудовуванню суспільства тих людей, які потребують е- потреби. Тому такі прості якби, кроки, цифрова гігієна, а не який контент ми споживаємо. Да, нам треба себе десь обмежити в цих е, речах, е, нам треба піклуватися про своє тіло, займатися фізичними справами. Стрес – це викид адреналіну. І якщо він в тілі знаходиться, ми нічого з ним не робимо, це буде нас руйнувати. Но фізичні справи, вони допомагають нам розгружатися, звільнятися від той, тієї напруги, яка є в нашому тілі із-за вибухів, із-за прильотів, із-за шахедів, із-за наступу, із-за поганих новин. Воно допомагає нам відновлюватися. Тому займатися спортом, те, що чоловікам я е, обов'язково раджу, йдіть в качалку, займайтеся спортом, готуйтеся. Готуйтеся до того, що вас можуть покликати, ви будете вже в формі. Ви будете витривалими і фізично, і, і морально. І всі ці речі, вони дійсно можуть нам допомагати, щоб ми не витрачали час. А для мене потіхою і нагадуванням для інших людей є Псалом двадцять два. Господь пастир мой, даже якщо я піду долиною смертної тіні, це те, про що ми згадували в попередньому питанні, не обоюсь зла, тому що ти зі мною. Оця істина в тому, що Іммануїл зі мною, далі що говориться? Ти зі мною, тому твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Розуміння того, що що би не сталося, я не один, Бог зі мною, Він проведе, навіть коли я стикаюся зі смертю, розуміння і фундамент та покладання надії на Бога, це дає нам сили проходити самі складні, невизначені обставини в моєму житті. Якби Еммануїл, Бог поруч. І Бог нам постійно в Новому Завіті запевнює нас в цьому. Не бойся, я поруч, я приведу. Бог дає нам свої обіцянки, покладай на нього свою надію, згадування істин, обітниць, які треба а, тримати в своєму розумі, да, це дає можливість і проходити пустині.
А спокуси, те, що Христос робив, коли Він проходив неймовірні спокуси від лукавого, проходив свою пустелю, саме те, що в його серці, в його розумі було слово, яке він собі нагадував, це допомагало йому рухатися далі, бути стресостійким, витривалим, навіть коли стикався з непередбаченими обставинами. Батько поруч, і це давало йому змогу рухатися далі. Створювати культуру як людей, які живуть Євангелією. Євангелія, вона потрібна не тільки невіруючим, вона потрібна віруючим. Незважаючи на жахіття війни, Божий суверенітет, Його провидіння, Його любов і ласка поруч зі мною знаходиться. І я потребую розуміння того, що Він мене любить, Він мене не полишить, а Він поруч, це дає змогу мати надію, сили, підтримувати і підбадьорювати інших людей. Тому я заохочую, щоб ми, створюючи культуру людей, які живуть Євангелії, менше критикували інших, більше підбадьорювали, підтримували, говорили добрі слова, звертали увагу на людей, проявляли для них ласку, лагідність, щоб ми не е, цькували один одного, але навпаки були терплячі, підтримували один одним під час війни. Це те, що нам необхідно. Це і є створювати культуру людей, які живуть милістю і благодаттю Божою. Любов, вона збудовує і дає надію, і дає наснагу нам рухатись далі.